А я пацанів не бачила до ладу, не пропадала ночами, щоб мати не чекала. Вона мене зберігала, берегла дочкою старанної і найслухнянішою дівчинкою пай для всіх була. Але повіяла юність запахом солодким, запахом солодким, запахом солодким, шарм нічних кабаків, малини жиганської, такої чіткої пацанської.
На ньому шкіряний плащ, та крові чимало.
Походу, мамо, я потрапила. А я таки начищений, весь із себе пихатий, весь із себе. Якби ти не вийшла, я точно вийшов би з себе. Куди ще симпатичніші, харизматичніші за мене. Я вище тих, хто в твою особу цілодобово стукає. Ти зі мною можеш на когось хочеш накричати, робити все, що тобі в кайф, тебе є кому відповідати. Я надійніше, ніж твій тато і вся його військова частина. Навіть помістимо все твоє споріднене дерево на моїх плечах. Часто на своїх темах не хотів, але пропадав я. Знову прапрапрахти.
А ти чекаєш мене завжди гарного з квітами, але я, як завжди, за спиною, не з букетом, а з ментами. Зате ефектно та красиво я їх сиви розгорнув і зміг залишитися.
Зі мною, щоб обійнятися. Зі мною навряд чи буде тихо, буде лихо, і небезпека, не небезпека, ти тільки посміхайся.
Але повіяла юність запахом солодким,
Запахом солодким, запахом солодким,
шарм нічних кабаків, малини жиганської.
такої чіткої пацанської.
На ньому шкіряний плащ і крові немало.
Походу, мамо, я потрапила.